Ті цінності, які пропонує та сторона, вони, вибачте, це моя держава, моя країна, я тут народився. І кожен має займати свою територію, розказувати там про те, що хтось щось десь і там пропихує свої геополітичні там питання. Вибачте.
Барс – пілот F P V дрона сто восьмої бригади тероборони. Його підрозділ нині боронить Запорізький напрямок. Зокрема, на рахунку підрозділу Барса знищений ворожий склад протипіхотних мін. Це відео виклав у себе в телеграм-каналі міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Звичайний робочий день, група виїхала на опрацювання. Відповідно, при проведенні, ну, виконання своїх заходів, там, при дорозвідці, розвідці було виявлено цей склад, відповідно підтверджено, що це те, що нам треба, і було фактично миттєво прийнято рішення на ураження, це було зроблено.
Барс каже, те, що їх роботу побачила вся країна, військових не бентежить, а от саме відпрацювання навпаки викликало багато емоцій.
Від крику до улюлюкання і всякого такого. Тобто, ну, <laughs> я не зможу це вам передати дослівно, але десь це так виглядає.
Уразили ворожий склад одним із цих боєприпасів. Яким саме, захисники не зізнаються, втім кажуть, важливу роль відіграло вміння ними користуватись.
Нічого там такого поверх там, як то, незвичайного не було. Тобто вправне використання наявних засобів ураження, і ми отримуємо результат.
Осколковый против пехоты очень хорошая штука. Тоже используется там, где надо. Это уже у нас идет саморобные пристрої. Це у нас фугасно-осколковый. То есть вот такими штуками мы как бы і знищуємо нашого ворога, який тут.
Крім ударних дронів, використовують і звичайні, розвідувальні. З допомогою них, каже Барс, уточнюють інформацію.
Або ми там можемо друг, один одного підрозділи там підтримати, якщо то є необхідність, оскільки, ну, всяке буває, життя бентежне, то ми буває таке, що там власні задачі, там задачі суміжного підрозділу можна підтримати за наявності можливості. Тобто тут робота, вона така різноманітна, вона не має там чогось однакового, одно, однообразного такого.
Військовий розповідає, основна мета їх роботи – нанести шкоду живій силі та техніці противника, порушити їх логістику.
Техніка дуже різноманітна. Це можуть бути транспортні засоби звичайного типу, які використовують окупаційні війська для виконання своїх там задач, які вони для себе поставили. Це можуть бути легка броньована техніка, це може бути міномети, це може бути артилерія, це може бути е, що там, танк, що там ще можна. Тобто все, що е, підлягає ураженню, воно вражається. Це технічні засоби е, які використовує супротивник для боротьби з нами, там всякі реби, там.
Військові кажуть, нині через вітри та мороз працювати важче, адже сильно мерзнуть руки, а дроном складніше управляти. Та попри це вони не зупиняться та нищитимуть ворога за будь-яких умов. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.